Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вибухи в Джанкої створять багато проблем для подальших планів Росії на півдні України. Джанкой доволі потужна залізнична станція, через яку йде логістичне поповнення ворожих військ, а російські війська сильно прив'язані до залізниці. Про це в коментарі газета точка ю а розповів військовий експерт Віктор Ягун, та ж участь чекає і Бельбек. Зе Ес У не взяли на себе відповідальність, тому можна вважати, що це випадковість, яка дозволить у майбутньому звільнити ці території від окупантів. Але це все стається в тому місці, де має статися. Джанкой доволі потужна залізнична станція. Через неї йде логістичне поповнення ворожих військ на півдні України. Для росіян це вельми прикра несподіванка, говорить Ягун. Для України це значить, що ворог не досягне успіху на певних оперативно-тактичних ділянках, пояснює експерт. Росія не зможе повною мірою протидіяти нашим можливим контрнаступам на південному напрямку. Проблема росіян у тому, що вони надто прив'язані до залізниці. Далі ніж на сто кілометрів від'їхати не можуть, тому й наступ у них прив'язаний до залізниці. Якщо вона переривається, то й наступ теж. Не можуть ні снарядів підвести, ні техніку, каже Ягун. Росіяни вважали, що Крим – це надійний тил, але це було помилкою, наголошує експерт. Але тікати з Криму поки не стануть, якщо почнуть це робити, то все рухне, хоча Чорноморський флот був так потужно розрекламований, а зараз не може нічого вдіяти, розташований частково за Севастополем, де ховається, частину навіть вивезли в Новоросійськ. Це свідчить, що всі їхні плани і методи не досягли результату, але вони триматимуться за це до кінця. Інакше доведеться визнати, що й окупація Криму, і ця війна величезна поразка Росії, уточнює Ягун. Інший військовий експерт зазначає наступне. Вибухи в Джанкої ще раз показали, що окупований Крим не є надійним тилом для росіян. Хоча вони так вважали, детонація боєприпасів на складах окупантів схожа на роботу партизанів. Про це в коментарі газета точка ю а розповів військовий експерт Іван Киричевський. Відбувається утилізація боєкомплекту окупантів. У Саках йшлося про авіаційні боєприпаси, можливо навіть про ті, які застосовують з тактичної авіації. Крилаті ракети. У випадку з Джанкоєм могли самоутилізуватися боєприпаси для артилерії. Тим паче напередодні фігурувало відео, де зняли багато градів у Джанкої, говорить Киричевський. Мета Зе Ес У – знищити окупантів максимально, наголошує експерт. Як зазначив спікер повітряних сил, проблема росіян у Саках була не в тому, що там знищили щонайменше десять літаків, а в тому, що там загинула велика кількість спеціалістів. Нового льотчика чи техніку навчити складно, додає Киричевський. Вибухи, які сталися в Джанкої, схожі на роботу партизанів, пояснює експерт. У випадку із Саками була можливість думати про нашу ракету, то на цей раз була застосована те, що називають партизанами. Дії невідомих груп чи осіб, які мають певні навички, бо ознак ракетного озброєння не було, до того ж зруйнували ще й залізничне полотно і електропідстанцію.
яка могла живити залізницю, бо Джанкой – це важливий залізничний вузол, через який з Кримського мосту на окуповану Херсонщину і Запорізьку область везли озброєння для окупаційних військ, каже Киричевський. Окупанти вважали, що Крим – це надійний тил, але Кримський півострів перетворився на зону бойових дій. Зе Ес У зараз ведуть операцію з деокупації Херсонщини. Якщо аж так далеко вдалося порушити логістику ворога, це означає, що Зе Ес У нарощують свої можливості з ураження тилу противника. Росіяни вважали Крим настільки надійним тилом, що створювали там нові бази зберігання списаної техніки. Такі бази треба створювати там, де не може вразити противник. Очевидно, ці сподівання не виправдалися, уточнює Киричевський. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.